Історія – це не тиша. Це невловимий шепіт у тріщинах стін, це крик, різкий, мов блискавка серед ясного неба, а інколи просто ледь помітний слід на камені.
Фантастично, просто фантастично.
Історія – це мозаїка, а кожен уламок у ній – чиясь доля.
Феномен бюсту Нефертіті у тому, що її обличчя не здається якимось далеким чи давнім.
Мене звати Вікторія. Я збираю фрагменти цієї мозаїки, щоби побачити, почути та відчути дихання минулого. І запрошую вас туди, де історія не просто сухий набір дат, а жива сцена вибору і наслідку. Історія вчить, що навіть із попелу можна почати знову.
Здавалося, що Дубровник не зможе оговтатися після такого удару, але місто відбудували.
Вчить, що не так страшно мати ворогів, як залишитися без надійного товариша.
В битвах важливо мати не лише хоробрість, а й сильних союзників. У повстанців із Хвару їх не було.
Історія пам'ятає миті, які змінювали імперії, миті несподівані, неочевидні, однак вирішальні.
Наприкінці двісті вісімдесят третього року Кар раптово помирає.
Ця розповідь про них, але вона і про нас. Бо їхній вибір – це наш спадок, а наш – продовження їхніх історій. Я ділюся тим, що відкриваю, щоб ми могли бачити глибше і відчувати сильніше. Тут буде історія, і ти вже стоїш на її порозі. Просто зроби крок, і минуле заговорить.